Де... Де це я, блядь? Воу-воу, чувак, що за лайно? Ти взагалі хто?
Ну я той, хто витягнув твою жопу з літака.
Е, як довго я був у відключці?
День.
Срань господня. Почекай, а де Джон?
Який ще нахуй Джон?
Що?
Ти єдиний, хто був у літаку.
Вони вижили?
Не так швидко, придурок. Ти мені винний.
О, квест, та хватить, це ж не Fallout.
Принеси мені медикаментів з госпіталя. Це карта, це пістолет, а це...
Клас. Super. А, чувак, якого хуя?
Мікрочіп, щоб ти не утік. Ти Бембі.
Як ти мене назвав?
Ренді, ти ж Ренді, так?
Ні.
Добре, йди.
Окей, мені треба перейти міст. Воу, це далеко.
Стой!
Ем, привіт.
Схвати его, Ундерштайн!
Ану відпусти мене.
Мы немецкий бандитский отряд, известный как Штурмгруппа Адского Огня. Это мой друг Ундерштайн, а это наш пулеметчик Рокки.
Приємно познайомитись, шановний бандит. Знаєш, я тут поспішаю.
Я тороплюсь и... Заткнись и слушай внимательно! Окей. Видишь ли, нас стало меньше с тех пор, как мы потеряли одного из нас. Дурака Ауф Ахтендуда. Он был особенным.
Он был моим лучшим другом.
Все хорошо, Ундерштайн. Ты друг.
Знаєте, це все дивно, дуже дивно.
Чинись мне, как верховному главнокомандующему.
А що, якщо я скажу ні? Чувак, це піздець як скучно. Ми весь день так просидимо.
Истинный воин имеет терпение.
Ти взагалі насрати. Ей, там хтось йде.
Внимание! Приготовьтесь к огню!
Ей, чувак!
Так, что ты делаешь?
Ми маємо кров.
Глупец! Ты выдаешь нашу позицию!
Чувак, ти його злякав.
Не я!
Окей, скільки людей ви сьогодні вбили? Бачите, ви жахливі бандити. Не можна так просто стріляти в людей. Потрібно заманювати їх, обіцяючи дружбу і припаси.
Если ты так хорош, почему ты...
Почекай, хтось йде. Цей раз довір переговори мені, окей? Ей, чувак, тобі щось потрібно? У нас є Mountain Dew. Мій спосіб краще, а чи так?
Да. Постой! Куда ты собрался?
І я йду, я вже закінчив.
Что? Ундерштайн, останови его! Ундерштайн? Рокки?
Ти знав, що твої хлопці великі фанати Mountain Dew? Ти знав це? Ти знаєш, що Ундерштайн завжди хотів Mountain Dew? Трохи Mountain Dew для його дітей? Ти знав, що Рокі також любив Mountain Dew? Ти знав це? Мені треба дещо тобі сказати. Я забив їх насмерть, поки ти обшукував труп невинної людини, яку ти вбив. Як це?
Ты заплатишь за то, что натворил! <laughs> Ты заплатишь!
Переклав та озвучив Archie.
І Minion Бак.